Всім привіт! Ви вже знаєте, що в Майнкрафті вийшло обновлення один двадцять, і тут змінили дуже багато різного. Наприклад, поміняли це. Ну, коротше, я зараз вам все покажу. Ось, наприклад, ви пам'ятаєте, що лодки крафтились ось так. А зараз вони крафтяться ось так. І все одно, як який вид древесини, все одно буде завжди отак крафтитись. Хоча раніше використовувалося і, і, це лопата як весло. Зараз вже все поміняли. У, ось тут в центрі ставилась лопата і обводилась досками. Це вже дуже дивно. <clears throat> Це я зовсім в шокі, що зробили так. Я думав, що так ніколи не поміняють, як буде, не буде воно як в Java. А у нас зараз таке ще є, що просто не знаю. Раніше, дивіться, коли тільки з'явилося один двадцять, то бамбукові блоки оце крафтились в чотири доски, а тепер вже в дві. Странно трохи. Це вже дивно. Бачите, по дві тільки крафтиться. Я думав, що буде завжди в чотири крафтитися, як все інше. В принципі, це ж логічно, що було б. А тепер вже якось по-іншому це все працює. Добре, переходимо далі. Тепер вгадайте зельку в центрі оцієї древесини бамбукової. Ви, можливо, подумали, що це вогнестійкість. Але вгадайте, що це? От вгадайте. Сила два! Сила два! Чого не червоне? Я так вже привик до що. От саме найбісячіше, що змінили, це поміняли колір зільок. Це просто не знаю. Я тепер не розумію, що що це. Уповільнення. Уповільнення. Ну, це регенерація трохи схоже. От миттєве зцілення. Дихання під водою зовсім було таким, швидкість це тепер. Не, я, я не розумію, для чого це все поміняли. Було зручно і без того. А тепер ще й розбиратися ще деяка зілька. Так що їх. Ой. Коротше, переходимо далі. Ви вже знаєте, що додали археологію, але дивіться, якщо поставити на творчому, то воно щось не буде добуватися, нічого не буде добуватися, я не розумію, чого воно так працює, могло би і зробити, щоб добувалося на творчому. Бачите, нічого не видобувається. Це трохи нелогічно, не зрозуміло. Ну, не мало міг видобуватися, але щось не видобувається. Я на творчому поставлю і все, і це треба обов'язково шукати. Тобто це той, хто любить на творчому поіграти, той то не вийде по ну, чисто покупати це. Якщо ти поставив, то ти не будеш купати. А так то. Ем, ну, коротше, ви розумієте, що це не дуже класно. Це тобто.
Придеться обов'язково шукати, і це не класно. Мені це не дуже подобається, могли б зробити, щоб не обов'язково було шукати. Ну що ж, я можу що сказати. Я тут а, теж познаходив, та й це з- та, й- та й познімав, але поки що ставте лайки, підписуйтесь на канал. І, ну, коротше, ду- дуже дивно змінили. Чому вони поміняли так багато те- привичного? Добре, всім пока.